Друзі, можливо, ви давно шукаєте щось для себе у вигляді якихось цінних знань. Для того, щоб якийсь зробити внутрішній прорив, щось нове в собі відкрити. Десь, можливо, у вас якийсь застій, або вам потрібна консультація, або потрібно вам щось просто прочитати, якийсь гарний посібник, наприклад, енергокод справжнього багатства, щоб зробити прорив в бізнесі. Або вам потрібно заспокоїтися просто, щоб зробити якийсь вибір. Будь ласка, завітайте на мій сайт апогея центр крапка ком. Там до Чорної п'ятниці будуть діяти дуже гарні знижки. Можливо, ви підберете собі або якийсь вебінар, або практикум, або, можливо, вам потрібна просто якась, знаєте, така перезарядка, перезавантаження. Будь ласка, не пропускайте ці можливості для себе. Проходьте, дізнавайтесь подробиці, і ви обов'язково покладете у вашу скарбничку щось дуже цінне. Всього вам доброго, друзі, до побачення.